Хости – це неймовірно красиві багаторічні декоративні рослини, без яких не обходиться жоден ландшафтний дизайн, будь то великий парк або маленький садову ділянку. Вся принадність хост в їх величезних листках, які вражають різноманітністю форм і забарвлень. Вони створюють приголомшливий фон для інших декоративних рослин і прикрашають нижній ярус будь-яких квіткових композицій. Існує безліч різновидів хост з гофрованими, пухирчастими, зморшкуватими, глянцевими, хвилястими, белоокаймленими, візерунчастими, подовженими або круглими листям. Їх розміри варіюються від десяти до дев'яноста сантиметрів. Забарвлення теж вражає сріблясто-біла з камуфляжним малюнком, світло і темно-зелена, золотиста, бірюзова, яскраво-синя, гладка або з химерними візерунками. Зустрічаються навіть триколірні, а іноді і чотирьох- або п'ятикольорові хости з дивовижними орнаментами. Квітки у хост набагато скромніше тонкі гроновидні суцвіття з дрібних воронкоподібних квіток різних відтінків. Через це в деяких композиціях дизайнери просто видаляють їх, щоб не відволікати увагу від листя. Хости люблять тінь і вологий ґрунт, але при цьому можуть довго обходитися без води. Головне захистити їх листя від прямих сонячних променів. У природі вони зазвичай ростуть біля берегів річок і озер, в тіні високих кущів і дерев. Це невибаглива, морозостійка рослина, яка відмінно переносить будь-які погодні аномалії. Хосту часто називають королевою тінистих садів, і не дарма. У тіні вона відчуває себе прекрасно, листя стає могутніше, а їх забарвлення яскравіше і більш насиченим. Фахівці радять садити хосту там, де сонце світить не більше чотирьох годин на день. У цьому відео я розповім, як і коли садити хосту, як за нею доглядати і які сорти найкраще підійдуть для вашої ділянки. Звідки родом хоста? Батьківщина хост – Японія, Китай, Корея і Далекий Схід. В Японії їх почали вирощувати більше трьох тисяч років тому, і там вони вважаються священними рослинами. В Європу хости потрапили в кінці чотирнадцятого століття і відразу завоювали популярність у садівників знатних осіб. Їх висаджували в парках, садибах і навіть в селянських дворах. Згодом хости стали прикрашати бордюри готелів, лікарень і трактирів, заполонивши квітники всієї Західної Європи. В Україні хости з'явилися тільки в дев'яностих роках минулого століття. Тоді в світі вже існувало більше тисячі сортів, але у нас їх було не більше десяти. Зараз вибір величезний, є безліч приголомшливих видів і сортів, в тому числі виведених українськими селекціонерами.
Як і коли садити хосту? Найкращий час для посадки весна, до середини травня, або кінець літа, з двадцятого серпня до середини вересня. Вибирайте напівтінисте або тінисте місце з родючим, пухким, нейтральним або слабокислим ґрунтом. Деякі однотонні сорти взагалі не переносять сонце, а ось ряболисті, навпаки, потребують невеликій кількості світла. Хоста не любить застою води, тому садіть її на клумби висотою тридцять-сорок сантиметрів. При перекопуванні додайте на квадратний метр відро перепрілого гною, відро листової землі, відро піску, дві столові ложки суперфосфату і одну ложку сірчано-кислого калію. Лунки робіть на п'ять сантиметрів ширше і глибше, ніж кореневий кому рослини. Відстань між хостами від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів, в залежності від сорту. Після посадки добре полийте дві лійки на квадратний метр і замульчуйте соломою або тирсою шаром п'ять сантиметрів. Важливо, ніколи не садіть нові хости на місце старих або загиблих рослин, вони не приживуться. Особливості догляду за хостою. Хоста – одне з найбільш невибагливих декоративних рослин. На одному місці вона може рости до тридцяти років. Головне – полив. У перші два роки поливайте не рідше двох разів на тиждень, а в спеку – щодня. Якщо вологи не вистачає, листя втрачають пружність, а рослина починає хворіти. Потемнілі кінчики листя – сигнал про нестачу води. Поливайте хости рано вранці або ввечері, щоб краплі води не викликали опіків від сонця. Ростуть хости повільно, а їх справжнє забарвлення проявляється тільки на третій рік. Без підгодівлі навіть до п'ятого року вони не досягнуть сортових розмірів. Підгодовуйте хости не менше п'яти разів за сезон. Один ранньою весною розчином сечовини, двадцять грамів на десять літрів води під кожну рослину. Два у травні і червні гнойовою рідиною. Три у серпні, після цвітіння калійно-фосфорними добривами. Чотири у вересні готовим мінеральним комплексом для осінньої підгодівлі. Щоб кущ не розростався, обрізайте відцвілі стрілки біля основи. Хости морозостійкі, але молоді рослини перші два роки вкривайте ялиновим гіллям. Дорослі досить замульчувати опалим листям шаром п'ятнадцять сантиметрів. Сухе листя на зиму не видаляйте, вони захищають коріння. Обрізайте їх навесні, коли з'являться нові пагони.
Хости в дизайні саду. Хости відмінно виглядають в нижньому ярусі квітників, біля водойм, уздовж доріжок. Низькорослі сорти підходять для альпінаріїв, а великі – для одиночних посадок на газонах. Ними можна задекорувати фундамент будинку або некрасиві ділянки саду. Хости особливо цінні для тінистих місць, де інші рослини погано ростуть. Кращі сорти хости. Тепер, коли ви знаєте, як садити і доглядати за хостами, залишилося вибрати сорти. Ось кілька чудових варіантів. Помаранчевий мармелад. Біле пір'я. Капітан. Альба Маргіната. Титанік. Омега. Пригоди капітана. Берег слонової кістки. Великий хлопчик. Блакитний ангел. Імператриця У. Вільний вітер. Гуакамоле. Золотий стандарт. Медіовар'єгата. Вухо велетня. Там, де закінчується веселка. Канадська блакитна. Повна чаша. Упевнений, серед них ви знайдете ідеальні хости для свого саду.